Конгрес Сполучених Штатів Америки і феномен Вікторії Спартц. Вже всі знають, що Конгрес Сполучених Штатів Америки підтримав Україну з наданням допомоги в розмірі шістдесят один мільярд американських доларів. Зараз ефір не для аналізу всього цього законопроекту, який поки що підтримав лише Конгрес, ще повинен підтримати Сенат і підписати президент, але ми сподіваємося, що все це буде зроблено. А для огляду на феномен єдиної українки, яка зараз присутня в Конгресі в якості конгресвумен, Вікторії Спартц, яка не голосувала якраз за підтримку своєї колишньої країни. Більше того, перед тим, як був поданий, <clears throat> вірніше, перед тим, як було проголосовано за цей законопроект, Вікторія Спартц подала ще п'ять правок. І всі вони були спрямовані на нівеляцію цього законопроекту. Про що йшла мова? Про те, щоб Спартц пропонувала виключити з тексту програму, яка дозволяла Білому дому виділяти зброю безпосередньо з американських складів на суму сім цілих вісім десятих мільярдів. Спартц е, спрямовувала поправку ще на заборону використання ще однієї програми американської щодо замовлення зброї безпосередньо у виробників. Е, Спартц пропонувала ще, щоб ця допомога не було в кредит, про те, щоб виключити чотириста вісімдесят один мільйонів доларів з фінансування Міністерства охорони здоров'я для біженців і так і далі. Тобто всі її правки були спрямовані на зменшення впливу законопроекту, який мав і так всі шанси бути прийнятий. Нагадаю, що Вікторія Спартц належить до радикального крила республіканців. Для того, щоб був прийнятий зараз цей законопроект, були необхідні голоси всіх демократів, а їх меншість в Конгресі, і частини республіканців. Проголосувала майже половина республіканців, без Вікторії Спартц. Отже, феномен людини, яка є етнічною українкою, яка була громадян-, громадянкою України, яка переїхала до Сполучених Штатів Америки, це її право, стала ще американкою, громадянкою Сполучених Штатів Америки, але е, тепер має, ну, вкрай дивну позицію до України. Чи це є право громадянки Америки? Безперечно. Будь-який конгресмен і конгресвумен мають право голосувати, як вони хочуть, згідно власного сумління. Чи може бути у будь-якого конгресмена скепсис щодо України? Може бути, безперечно. Але унікальна ситуація. триста конгресменів і конгресвумен, які не народилися в Україні, які не є етнічними українцями, проголосували за підтримку України і надання шістдесят один мільярд доларів. А етнічна українка, громадянка України Вікторія Спартц голосує проти, не голосує за.
Чому лише цей аспект я визначив для нашої сьогоднішньої з вами розмови? Для того, щоб спонукати вас до роздумів. А що важливіше? Або що взагалі грає роль при поведінці людини? Етнічність чи світоглядні цінності? Етнічність у Вікторії Спартц українська. Тепер у неї подвійна етнічність, ну, подвійне, вірніше, не подвійне громадянство, а може бути подвійна свідомість, можливо. Можливо, вона тепер і американка, українка, можливо, тільки американка. Як вона себе визначає, ми з вами не знаємо. Це право людини. Воно може бути подвійне, може бути одинарне. Але її походження і її колишнє громадянство вже нікуди не викреслиш. Вона є і українкою за правом землі, за народженням. Але вона не хоче підтримувати, принаймні в такому вигляді, який є, як вона каже, до того, як буде проголосований який-небудь законопроект на, на підтримку південних кордонів Сполучених Штатів Америки, це формальна відмазка, яка є, вона не хоче підтримати країну. Ще раз, чи е, етнічність переважає, чи світоглядні цінності? І тут можна зробити великий, насправді, ряд. Ну, наприклад, Анатолій Тимощук, етнічний українець, громадянин України, який став зрадником, безпосереднім зрадником. Тобто він в країні агресорі, він мовчить, він працює, він наповнює бюджет країни агресора, засунув язик в якесь там одне місце. При всьому тому ми не можемо викреслити факти народження в Україні, то що він був українським громадянином, більше того, грав за національну збірну України. Після того став зрадником. Що важливіше? Його етнічність чи те, що він став гадом? Прийняв світоглядні цінності гада Путіна і його путінської фашистської кліки. Якщо ми е, почнемо роздивлятися, що етнічність, безперечно, у кожного з нас є, і вона важлива для нашого самоусвідомлення, але окрім етнічності є ще світоглядні цінності. І чи війна у нас відбувається лише етнічна, російсько-українська, чи ще світоглядна? А якщо світоглядна, то які саме світоглядні цінності для нас важливі? Чим ми відрізняємося від російських фашистів? Ну, зрештою, від всього світу. А в чому збігаємося? Ну, не з фашистами російськими, звісно, а з якимись націями, з якими ми хочемо дружити. В чому саме? У нас, на жаль, цієї дискусії так нормально за тридцять років і не вийшло. Я повертаю вас до своєї концепції двадцять п'ять сходинок до спільного щастя і необхідності світоглядної реформації. От бачите, один приклад, один феномен Вікторії Спартц спонукав до більш глобальної розмови. Ми до неї ще будемо повертатися. А Конгресу, безперечно, ми вдячні, тому що кожен долар, як кожна гривня, підуть на боротьбу з фашистським російським агресором. Україна має перемогти. Будьмо щасливі!